Кожен, який пережив піднесення цих днів Майдану, спілкування солідарності, співу, концертів, обнімання, танців, підскакування, питає, а що далі? А як так зробити, щоб це не вивітрилося, щоб цей ентузіазм не пішов в повітря? Я маю для вас пропозицію. Це все, що ми переживали, що нас оточувало, треба прийняти, треба поглинути, перетравити, щоб воно стало частиною душі, духа, щоб воно було в думках, в серці, щоб воно було в волосю, повіках, нігтях, пальчиках, щоб воно зайшло у наш спинний мозок, щоб він випростувався назавжди, щоб наші очі світилися, щоб наші рефлекси були мужні, відважні, витримані, мирні, але сильні. Раз воно є наше, раз воно не є лише, так би сказати, спільно десь між нами, а кожен з нас це прийняв і засвоїв, ми тоді можемо думати про те, що робити. І ми робитимемо потрібні речі, передумані речі у мирний спосіб, у твердий спосіб, рішучий і вирішальний спосіб. А що є ця засвоєна атмосфера? Це є твоя і моя, це є наша гідність. Наша з вами гідність. Коли ти чуєшся гідний, тобі море по коліна. Христос починав свою проповідь хрещенням від Йоанна, коли голос Отця прозвучав: «Це мій син возлюблений, якого я уподобав». Ісус міг іти зцілювати, міг іти супроти тих, які скепсисом, з лайкою, з підступом сприймали його благовість. Він міг іти на муки і на смерть вільно, сильно, мирно, тому що він знав свою гідність. Він знав, що він є Сином Божим. Дорогі брате і сестро, ти є дитина Божа. Ти є возлюбленим сином і возлюбленою донькою. То є твоє імення. Це є голос Майдану, який каже: Бог тебе благословить. Благословить. Добрим словом називає. Ти є гідний, ми є гідні, ми всі створені на образ і подобу Божу. Прийми цю гідність. Нехай вона стане твоєю. Спокійно. Вдень і вночі, у всіх стосунках, на Майдані, на відпочинку, на роботі, в школі.
На вулиці, в трамваї. Ти є гідний. І ніхто не сміє цього відібрати. І коли воно вже є твоє, ти будеш цією гідністю променювати, ця гідність буде керувати твоїми думками і діями. Та гідність поведе тебе у переможному, мирному паломництві до гідності всіх твоїх братів і сестер. Нехай Богом дана гідність буде нашим знам'ям, нашим ДНК, нашим словом, нашою дією. Слава Богу, який нам гідність дарував.